Курс чудес. Урок двісті двадцятий. Я не тіло, я вільний, бо я все ще такий, яким мене створив Бог. Повторення уроку двохсотого. Немає іншого спокою, крім спокою Божого. Нехай я не заблукаю далеко від шляхів спокою, бо я заблукав на інших шляхах. Але дозволь мені слідувати за тим, хто веде мене додому, і спокій буде таким же певним, як любов Божа. Я не тіло, я вільний, бо я все ще такий, яким мене створив Бог. Рекомендую повторення повного уроку.
Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.